Літо в банці. Відмінний спосіб наповнити прогулянки на вулиці захопленнями та емоціями. Такий літній виріб зробити простіше, ніж здається. А скільки буде радості! Добрий день, малята! На дворі панує літечко, яскраве, різнобарвне. Зеленіють дерева, на них зріють соковиті плоди. Квітнуть квіти на клумбах, у полях та на лугах. І хочеться, щоб літо ніколи не закінчувалося. Пропоную вам шматочок літа закрити у банку, щоб зимового холодного вечора вам стало тепліше. Ну що ж, дивись уважно та повторюй за мною. Ось така чудова баночка з літом усередині в мене вийшла. А у тебе? Чекаю на твою роботу. До побачення, до нової зустрічі!